А це буде інші країни. Це чому ж вони переносять в США, в США, в Китай, вибачте, Китай, який є зараз драйвером. До речі, це теж впливає на нафтовий, на ринок нафти. Да? Він як от тримався на там, сто мільйонів барелів на добу, да? Ну там сто один, да?
Ти маєш на увазі, що в Китаї не росте споживання, що вони дуже активно виходять.
Світовий. Не росте споживання, в Індії росте, але вона менш динамічна економіка. І це впливає, якби на, тисне на ціну вниз. От. Я думаю, що США збереже технологічну першість. Тому що електромобілі, е, у них же чому проблема, там, там проблема дальності, да? Е, заряду,
Ну, заряд, ну, то, що я говорив з електромобільщицями, особливо з жінками, до речі, то вони захоплені електромобілями, що це все класно, там нема проблем з цими коробкою передач, з цими.
не треба ремонтувати, їх не треба, да, масло, так.
Натиснув педаль газа, так би, ну, педаль в підлогу і поїхав.
Але коли
Хороший старт. Єдине, що треба дуже завжди планувати, що ти там, ну, там скільки в тебе ця дальність, сто кілометрів чи там двісті, ну, чи якщо, може, в тебе Тесла, то чотириста, плюс, та, рахуєш.
да, тепло, тепло включаєш, не включаєш, та сім'я, наприклад, діти, там, у тебе там двоє-троє дітей, і ти вже все.
Ну, як не парадоксально, от з ким я е, говорив з електромобільщицями, то вони, жодна з них е, не хоче відмовлятися від електромобіля, хоча недолік такий є, що вони, от, наприклад, там можуть виїхати по Києву, це все нормально, вони тут заряджаються без проблем, але оці поїздки в область, поїздки в область, да.
Ну, да, да. Оце в Штатах, до речі, до речі, теж є проблеми інфраструктури. Китай швидко вирішує ці, ці проблеми, ну це інша економіка, це там інше керування нею. Сказали вирішувати. Будемо будувати зарядні станції. Весь Китай будує зарядні станції. В Штатах інша теж, я думаю, є там. Але загалом технологічна першість у них, я, я і не сказав би, що вони, вона кудись йде. Тобто, що вона в Китай переходить.